Привіт, малята! Рада вас вітати! Зараз на дворі чудова погода. І якщо все спокійно, то можна прогулятися містом. Я саме повернулася з такої прогулянки і побачила багато чого цікавого. А що саме я побачила? Ви дізнаєтесь, якщо відгадаєте мої загадки. Слухайте уважно, я гадаю, що ви одразу впізнаєте те, про що я розповідаю. Що за диво? Диво дивне. На колесах цей будинок, гумове взуття на нім, а харчі його бензин. Усередині малята і дорослих там багато. Так, це автобус. Малята, наступна моя загадка. Не гуде і не летить. Жук по вулиці біжить. Оченята у жука два блискучих вогника. Я сподіваюсь, що ви здогадалися, що це автомобіль. І ось, малята, наступна моя загадка. Руль, колеса і педалі в дальній путь мене помчали. Що ж я побачила ще на дорозі? Це велосипед. Молодці, малята. А як ці відгадки можна назвати одним словом? Так, вірно, це транспорт, якого дуже багато на дорогах міста. Тому, малята, слід добре знати правила дорожнього руху, щоб не потрапити в біду. Друзі, як ви гадаєте, що допомагає водіям та пішоходам на дорозі? Послухайте вірш про одного з таких помічників. Світлофор стоїть на розі, стежить рух він на дорозі. Все мигає без утоми і для нас усіх знайомий. Стій, іди, готуйсь до руху. Всі такі накази слухай. А ще допомагають різні дорожні знаки. Пішохідний перехід, підземний перехід, обережно діти та інші. Щоб на вулиці гуляти, треба правила вивчати. Малята, а давайте поглянемо на малюнки та назвемо деякі з цих правил.
При переході вулиці потрібно зупинитись та повернути голову спочатку ліворуч, а потім праворуч. Виходячи на проїжджу частину, слід припинити розмовляти. Грати в ігри біля проїжджої частини забороняється. Переходити дорогу можна тільки у відведеному для переходу місці. Забороняється перебігати проїжджу частину. Переходити дорогу можна тільки на зелений сигнал світлофора. Малята, я дуже сподіваюсь, що ви все запам'ятали і будете виконувати всі правила дорожнього руху. А зараз давайте послухаємо пісню про світлофор і порухаємося під музику.
По дорозі їде джип. Він сигналить біп-біп-біп. Та червоне світло блип. Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно, на зелений рух безмежний.
Їде, їде самоскид, вантажі везе як слід. Та червоне світло блим! Веде бесіду із ним. На червоний колір вмить треба транспорт зупинить. Жовтий стійте, обережно,
на зелений рух безмежний.